У Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки зрізали 9 пошкоджених ялин. Про це Суспільному розповів Тарас Обозовський, майстер комунального підприємства «Парки і сквери». Каже, дерева були в незадовільному стані.
Дерево вже втрачає свою кору і вже є цілком поїджене короїдом. Якщо дерево здорове, в нього і кора, і смолистість є.
Зі слів майстра, на ділянці поблизу центральної алеї парку працювали 10 робітників.
Ми відштовхуємося тільки від локації. Якщо ми почали цей сектор, ми працюємо по плану. Ми закриваємо повністю цей сектор. Які дерева попадаються, просто в цьому секторі попало так, що ялина. Морозною зимою добре працювати. Коли ґрунт застиг, це і для техніки добре, це і для людей добре на твердому, це перше. А друге, те, що дерева в стані спокою.
Мешканці Луцької громади, яких Суспільне зустріло у парку, зрізання дерев коментують так.
Треба дивитися, який їх стан. Я так думаю, що це спеціалісти. Дерево якесь подивилися, чи воно несе якусь загрозу.
Пішли на дамбу якраз і звернули увагу, що дуже рідкий парк, що дерев дуже мало. Може, їх і треба зрізати, але в будь-якому випадку треба і досаджувати.
Сухі дерева треба видаляти, тому що можуть впасти і вбити людину. Я пам'ятаю випадок на алеї, там ялиновій, значить, впав ясен. Прямо він стояв вертикально, не трималось коріння, впав серед білого дня. Це дуже небезпечно.
Загалом у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки упродовж зими зріжуть 59 дерев різних порід, сказав заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета.
Дані дерева, вони являються сухостійні, аварійні, уражені омелою, відхилені від вертикальної осі, тобто становлять загрозу падіння. В планах у нас <clears throat> розчистка русла і водоохоронної зони річки Сапалаївка від вулиці Шопена до вулиці Щепкіна, самосів, порослі, це все розчистити вздовж дитячої залізниці.
Зі слів майстра Тараса Обозовського, зрізану деревину передадуть малозабезпеченим сім'ям та військовим. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.